Сьогодні в Україні День рятівника, день усіх наших людей, які працюють виключно для того, щоб рятувати життя інших. Я подякував сьогодні усьому колективу ДСНС України, кожному і кожній, хто допомагає. Відзначив також державними нагородами. І зараз я хочу особисто подякувати тим рятувальникам, хто особливо відзначився саме зараз, саме цими днями. Це Євгеній Хорунжий, рятувальник з Харківщини, сержант, і вже 5 років працює в ДСНС і постійно залучається до ліквідації наслідків російських ударів. Це Олександр Агутов, капітан служби цивільного захисту, вже 13 років в службі порятунку, Донеччина. Володимир Морозов, майстер-сержант, Сумщина. У ніч на сьогодні брав участь у ліквідації наслідків російського удару по Конотопу і завжди активний у захисті людей. Андрій Житков, майстер-сержант, Донеччина, працює у найбільш небезпечних прифронтових районах, допомагає евакуації людей, рятує після ударів. Володимир Пискун, майстер-сержант, Херсонщина, вже 14 років ДСНС, дійсно фахова людина. І сапери ДСНС України – це Олег Філіпов, це Микола Лінцов, Олександр Гуменчак, результативні хлопці. Я дякую вам та усім вашим колегам. Дякую усім, хто з Україною. Слава Україні!